Північна Корея заборонила в'їзд південнокорейським працівникам у спільну промислову зону, розташовану на прикордонній території. Проте Пхеньян заявив, що дозволить тим робітникам, які перебувають у зоні, повернутись додому. Ситуація навколо Північної Кореї загострюється. З подробицями далі Андрій Годованець.
Війська Північної Кореї готуються до, як заявляє Пхеньян, стану війни з Південною Кореєю, але Вашингтон запевняє, що США та їх союзники готові до будь-якого розвитку подій.
The United States will do what is necessary
Сполучені Штати зроблять усе необхідне, щоб захистити себе та своїх союзників, Південну Корею і Японію. Ми повністю готові до цього і, думаю, Північна Корея це добре розуміє.
Міністр МЗС Південної Кореї каже, що Сеул і Вашингтон об'єдналися проти погроз північного сусіда.
Ми з державним секретарем Керрі погодилися, що Північна Корея повинна відмовитися від своїх ядерних амбіцій і погрозливої риторики.
Північна Корея каже, що відновить роботу свого плутонієвого реактора, який був закритий у 2007 році відповідно угоди, досягнутої з Китаєм, Японією, Росією, Південною Кореєю та США. Як заявив лідер Північної Кореї, атомна енергія є основою для збереження його країни.
Наша ядерна потужність є надійним відлякувачем військової загрози і гарантією суверенітету.
Він каже, що це основа економічного зростання.
Лише на основі міцної атомної сили можуть процвітати мир і благополуччя, а з ними, відповідно, і щастя громадян.
США кажуть, що відновлення роботи реактора Йонгбьон буде дуже серйозним кроком.
That in itself
Це буде, перш за все, порушення міжнародних стандартів. Це буде провокаційним кроком і зовсім протилежним шляхом до того, яким ми рухалися усі ці попередні роки.
to the road that we have traveled all of these years.
На цьому шляху дуже важливою країною є Китай, який закликає до мирного врегулювання. Як виглядає, офіційний Пекін розділяє занепокоєння Вашингтона.
我们呼吁有关各方。
Ми закликаємо усі сторони заспокоїтися та проявити витримку, якмога швидше повернутися до переговорів та консультацій, щоб вирішити усі питання.
Це ключовий момент для Керрі у переддень його поїздки у той регіон.
The secretary will
Держсекретар обговорить провокативні заяви Північної Кореї під час відвідин наступного тижня країн Північно-Східної Азії, зокрема і під час відвідин Пекіну.
Агресія Північної Кореї може підштовхнути Китай ближче до позицій США, які закликають до накладення жорсткіших санкцій на Пхеньян, кажуть експерти.
I think that China may be more amenable, to the U.S.
Думаю, китайці скоріше займуть позицію США щодо Північної Кореї і, не виключено, почнуть більше тиснути на офіційний Пхеньян.
line on North Korea and maybe put more pressure on North Korea.
Лідери Північної Кореї кажуть, що атомна зброя є життям країни, і її вони не проміняють навіть на мільярди доларів міжнародної допомоги. Андрій Годованець, Голос Америки.